А я вам в кількох словах розкажу хохму сьогоднішнього дня. Мене викривали як шахрая, виявляється, так? І дякуючи е, моїм прихильникам, людям, які цінують мене, поважають мене, які мене знають за мою багаторічну працю, а це більше дванадцяти років, ще задовго і до битви екстрасенсів. Ось, і люди мені почали сьогодні відправляти відео, що Романе, а ви знаєте, а про вас там таке відео вийшло. Типу, є такий YouTube канал, може ви знали чи не знали, то відкрию вам інформацію, який викриває учасників битви екстрасенсів. От, як називається цей YouTube канал, кому треба, то самі пошукаєте і знайдете. Як то кажуть, я <laughs> не рекламую інших YouTube каналів, з якими я, скажімо так, ну, не співпрацюю. Наприклад, як восьмий канал з Наталею ми співпрацюємо, так. От, я не говорю про інші YouTube канали, тому кому цікаво, то знайдете. От, бо відео так і називається, от, що якось там чесний шахрай чи якось так. От. А мені дуже цікаво, може хтось вже і бачив це відео, можете зараз в чаті написати. От, ну мені ж цікаво, що ж там про мене наговорили, знаєте, людська цікавість теж бере верх. І я вирішив це відео подивитися. От, ну, хто його бачив, я буду вдячний за ваш, а, а, <laughs> за ваш а, а, щирий коментар. Ось, ну, дійсності щирий коментар. Якщо ви вважаєте мене шахраєм і так далі, то можете там написати без питань. Я за таке не переживаю, повірте. Я знаю свої можливості і знаю мою репутацію. <laughs> Ось. Так що можете написати там правдиві відгуки про мене, які є, я теж їх почитаю. Знаєте, колись хотів, щоб в одному місці про мене зібрались відгуки. От. Ну, простір моє бажання, напевно, почув, так? От. Так, власне, викриття не вдалося, що я можу підсумувати? Ну, по, по великому рахунку, так? Навпаки, вийшла як моя така, знаєте, якась свого роду, я б сказав, навіть реклама мене як екстрасенса, а не викриття мене як екстрасенса. Ну, по правді, якщо послухати загалом це відео, хоча там абсолютно, абсолютно немає повного прийому. Ну, якщо ви хочете, щоб люди склали якусь свою думку, по-перше, ви своїх там незрозумілих коментарів не вставляйте, а по-друге, покажіть весь прийом від початку до кінця і дайте це на розсуд людям, правильно? А свої коментарі суб'єктивні, це кожен може сказати, це таке питання. Мене такі відео насправді дуже мотивують робити ще більше для вас прямих ефірів, енергороботи, ну і взагалі робити, що... Мене такі відео мотивують, розумієте, може когось таке відео навпаки якось там людина там дратується, нервується, а ви бачите, що в мене сьогодні прекрасний вечір і настрій. От я подивився відео, як мене викривали як шахрая. Ну, якось так. От, але, як я кажу, Бозя високо, бачить далеко, я завжди прошу, хай буде кожного по заслугах його. І І хай буде встановлений закон вищої справедливості. Світла, світла, світла всім побільше відправляю. От, і ви знаєте, ну, по правді, якщо так розібратися, все, що мене людина запитувала, ну, в дійсності про себе і про свої якісь там реальні сни чи щось, все було чітко сказано, що абсолютно на вас нема ніяких порч, проклять, пороб і так далі. Я не з тих, я кажу, аля гадалок інтернетних там чи тіктоківських, які наганяють на людей побільше страху. Ні, ну коли є негатив, негативні програми, ну то я це якби кажу, що є, ну всякі є, але в даній ситуації нічого такого не було. Ну, а там, де людина вирішила сама склепати якийсь підклад і почути щось, хто міг його, ну, покласти, ну так вона, по суті, про себе, напевно, і почула, ну, якщо так розібратися, да? Тому що все, що було по опису, по інформації, абсолютно до неї підходить. Ну, єдине, я не сказав фразу, що ви самі його зробили. Але я тричі сказав фразу, що це є криворукий, неправильний обряд чи підклад. І на вас він не мав ніякого впливу. А людина, яка його робила, відповідно, цей намір до себе і забрала. Якщо намір поганий, ну то поганий забрала. Якщо намір непоганий, ну то це інше питання. Тобто, я кажу завжди, кожному по заслугах його. Ось така якби ситуація, так? Тому дякую вам за підтримку, за щирі слова і дякую вам за теж часто деколи є адекватна критика. Е, так само є. Я, ви знаєте, до адекватної критики я завжди відкритий. Я не кажу, що я Господь Бог, я не кажу, що я знаю все, все, все на світі. Я, в принципі, цього все на світі знати не можу. Але що я знаю, що я вмію, що я розумію, завжди вам теж розказую, пояснюю, ще би кожен екстрасенс, повірте, працював так, як я, і дійсності розказував, пояснював так далі. Так, в мене є вартості за прийоми. Звичайно, скільки вважаю за необхідне, свою роботу я оцінюю, стільки я її називаю. Дві-три тисячі – це моє питання. П'ять-шість – яка різниця? Ну, це моя справа. Хто хоче, звертається, не хоче, не звертається. Тим більше, я даю людям фопівські реквізити, бо ви знаєте, що я працюю як ФОП давним-давно. Розумієте, і чесно, ем, <laughs> краще би вони це відео не викладали. Бо навіть той коментар, де вона когось видзвонила з битви екстрасенсів, в якій я знімався, це коментар, ви знаєте, це, це, це коментар, це така теж хороша мені реклама. Ну, як хорошого спеціаліста екстрасенса і як людини. То дякую за такий, ну, щирий коментар, бо насправді воно, ну, по суті, так якби і є, розумієте? Я такий, який є з вами в ефірах, за межами ефірів, хто мене десь на вулиці зустрічає чи щось. Я такий, який є, знаєте, там без, без масок і так далі.
От. І, звичайно, що я маю повне право називати таку вартість, яку я вважаю за необхідну. Є, коли люди звертаються, і хто до мене звертався, ви знаєте, деколи я просто кажу, віддячте, скільки вважаєте за необхідне. Чи, наприклад, просто якоїсь поради, я даю пораду, бо це таке, це життя. Хто хоче, віддячує, це немає для можливості, немає. От, але коли є прийоми і так далі, то, звичайно, це правильно називати вартості за свою роботу, бо це є правильно. І як ви бачите, я абсолютно не переймаюсь, просто вже дуже багато мені сьогодні вас написали, мені прям це відео повідправляли, тому я вирішив кілька хвилин вже після енергопрактики приділити цій такій новині. <laughs> Ось, цій такій новині. Бо, чесно, я так подивився і думаю, бо коли мені сказали, що там щось таке з'явилося, я думаю, так, все, буду, ну, подивлюся, що там, буду записувати якусь відповідь. А про що записувати відповідь? Ну, насправді, розумієте? Ну, викриття, по суті, не відбулося як такого, бо нема, ну, бо що, бо, бо нема, бо нема що викривати, розумієте? Де людина хотіла за себе по правді дізнатися? А що не було сказано про... Я про нумерологію там дуже багато розказував, бо я цікавлюсь зараз більше ведичною нумерологією і так далі. І там прям все чітко, бо та нумерологія, вона дуже все правильно розказує. Ось, тобто ті моменти, які десь, знаєте, невигідні, вони опускаються, ті моменти, які, ай, там щось не так, або пішов логічно, то вони на них робиться наголос і так далі. А ще фраза, що ж карти не бачать майбутнього, там місяці не написані. В картах не написані місяці. Мені йде інформація як екстрасенсу за місяці, чи за дні, чи імена йдуть, чи так далі. Розумієте, про що мова? Причому тут карти? В картах не написано ні місяців, ні днів, ні імен, ні прізвищ. Але мені так йде інформація. Ось. Ну, одним словом, такий от сьогодні вечір, така сьогодні хохма дня. <laughs> Ось. Розумієте, краще би вона цього відео не завантажувала, тому що, ну, я не кажу, є багато екстрасенсів, які дійсності працюють недобре, недобросовісно, аферистів, шарлатанів. Ну, як вона так хоче займатися благим ділом, ну то хай займається, хай викриває таких дійсності, недобросовісних, хай зайде в TikTok і хай там всіх викриває. Хто там от восками зливає, які апріорі це все роблять неправильно, а потім тільки людей просто, ну просто беруть величезні гроші, лякаючи і так далі. Розумієте? Ну таке. Хочеш жінку викривати когось, то роби це по правді, по справедливості. В чому питання? Не розумієте? От, бо це справді, ну, ну треба викривати тих шахраїв, шарлатанів, аферистів, я не заперечую. Але заперечувати, що є справжні екстрасенси, що є люди з духовним ростом, розвитком, які, і що заперечувати, що основне в наш час це якраз духовний ріст, розвиток, ну це насправді є дуже низьковібраційно і, я кажу, це такі низьковібраційні, низькочастотні енергії.
Ти можеш сказати свою суб'єктивну думку, але заперечувати, що щось інше не існує, бо ти в це просто не віриш, ну, як мінімум, це неправильно і це по-дурному. Ну, кажу, як є, так? От. Речі існують незалежно, віримо в них чи ні, а просто, знаєте, якщо ми щось не можемо пояснити, значить, це неможливо. Ну, таке, так. Людина, яка щось вона може логічно пояснити, ага, значить, це існує, знаєте, Хома невіруючий. А яка не може пояснити, значить, це точно не існує. Ну, якось так. Та я не ведуся, навіть, ні, я ж, ну, ви бачите мій настрій, ну, <laughs> я, я не ведуся, я просто хотів це проговорити для того, щоб ви вже мені не писали там ті відео, ті посилання, бо, бо я, я вже все побачив, я все почув, може навіть там залишу свій якийсь коментар, от, е, ну, така ж така реклама, так, от, знаєте, все-таки, як би там не було. Десь таку фразу колись почув, ще мій колега, учень Роман Заводовський таку фразу казав. Все, будь-яка реклама – це добре, окрім некролога. Ну, якось так. Так що, знаєте, дорогі мої глядачі, вкотре переконую, скільки в цьому світі, знаєте, таких от низько духовно розвинутих людей, низьковібраційних людей. І згадуючи мій сон, який я вам недавно розказував, я розумію, що таких людей, на жаль, більшість. Я нікого не ділю, там добрі, погані і так далі. Кожен буде мати по заслугах своїх, закон карми ніхто не відміняв і не відмінить, поки ми в земному вимірі, так і в земних циклах перевтілень. Ось, але просто наскільки багато таких несвідомих людей. Але просто розумієте, через такі речі, деколи люди, ну, можуть оце от послухати, які, знаєте, що в чомусь там сумнівалися, що є люди-екстрасенси, і потім оце от послухати незрозумілу інформацію, вона має піддаватися під зовсім іншим кутом, не заангажовано і об'єктивно, а не суб'єктивно. Ось, і людина просто, знаєте, яка десь шукає якусь духовність, а от таке от послухає, знаєте, якесь незрозуміло що, і людина потім збивається з того шляху. Ну, але за це теж відповідь буде відповідна. Ще раз кажу, Бозя високо, бачить далеко. От, я ж як працював, так і буду працювати. Навіть ще більше, бо ще раз кажу, такі, такі от моменти мене мотивують, і бачите, як навіть енергетично заряджають. Ось, ем, бо там ще потім якісь, ніби так теж бачу якісь відео, ніби там якийсь психолог коментує ці прийоми в екстрасенсі. Ну, я є дипломований психолог, в мене є п'ять вищих освіт, в тому числі кілька з них психологічні. І я вам кажу, як дипломований психолог, що той психолог, хто там, з ким там співпрацює, це до психології ой як далеко, ой як далеко.
Розумієте? Бо перш ніж обговорювати когось, треба почати з себе. У мене нема такої, бачите, звички когось обговорювати, обгаджувати, обсирати, вибачте на слові. Ну, не опускаюсь до такого рівня. А люди прекрасно бачать, хто є хто. І висновки прекрасно роблять. Ну, от так. Так що, дорогі мої, я надзвичайно відчуваю вашу підтримку і також дякую вам за величезну таку, знаєте, любов до мене і повагу, цінування моєї праці. Кому щось не подобається, ну, це, <laughs> це, знаєте, справа така. Комусь подобається, комусь не подобається. Знаєте, для кого я є хороший, то людині, щоб не говорив, я хорошим і буду. Для кого я є нейтральний, то я буду нейтральний, а для кого я якийсь недобрий чи поганий, то щоб там не розказувати, все рівно недобрим та поганим. Але наша ютубна сім'я і колосальна робота наша спільна доказує протилежне. Магія існує, світло, добро існує, темрява і та чортівня, на жаль, теж існує, тому битва продовжується і добро і світло переможе. А ще ви не знаєте, що так згадав? От якраз сказав про, я там сказав таку фразу, що раю і пекла не існує. І там такий, знаєте, коментар, що типу, а що це я там помер, воскрес, і я звідки це знаю все? Знаю. Знаю. То якщо буде це дане відео чи звернення дивитися ведуча даного YouTube каналу, знаю я, про що я говорю, і які є різні енергорівні. Так, я там був. І так, моменти переходу, то, що ви називаєте смертю і воскресінням, я їх проходив і переживав. І періодично їх проходжу і переживаю. Тому що смерть – це просто перехід і існування в інших вимірах. І такого, як пекла і рай, не існує понять в інших вимірах. Є різні рівні енергетичні, нижчі, вищі. Просто людям так простіше було пояснити, що бійтеся Бога, не грішіть, бо попадете в пекло. І будете там горіти вогнем вічним. <laughs> Так, ну якось таке. Хоча є різні рівні, і є там, можна сказати, і, і вогонь такий і недобрий, вічний, гієна огняна. Ось, є всяке різне, але мене водили мої духовні наставники, провідники в різні світи. І в темні, і в вищі. А в вищих світах це просто така благодать, ну просто, просто. А, чи важко з цим жити? Ну, дивіться, для мене це як, як норма життя. Коли я, ну, був ще дитиною, я взагалі думав, що всі так можуть там бачити якісь сутності потойбічні, ангелів, всяких демонів, мертвих як живих. Я думав, що це вміють всі, я ж не знав, що це так, ну, можуть тільки одиниці.
От, і ти з роками з цим вчишся жити. Я не кажу, що це, ну, насправді легко, але ти вчишся з цим жити, ти вчишся цим керувати. І знову ж таки, для цього я пройшов так само різні навчання, різні практики, і психологічні, і психотерапевтичні, і арт-терапевтичні, і різні напрямки теж такі, як і, ну, скажімо так, магія, містика, езотерика, і медитації. Ну, я багато чого пройшов, повірте. І не лише в цьому втіленні. Для того, щоб, ну, вміти цим керувати. Бо це треба все вчитися. Просто ти такий не народжуєшся вельми мудрий і, і хто може попасти у вищий світ? Душі високовібраційні. Душі високовібраційні, хто духовно росте, розвивається, хто не має зацепок за матеріальний план. Я не кажу, що він не головний в світі матеріальному, бо так ми не підемо в магазин, за дякую нам, знаєте, хліба не продадуть, чи продуктів, чи ще щось. Гроші треба заробляти, бо ми живемо в такому світі. Але це не має бути тільки самоціль єдина і тільки пріоритет номер один. Треба духовно рости і розвиватись, вивчати духовні знання, духовні практики, молитись, медитувати і єднатися от в енергіях з джерелом нашого Творця. Це є величезне, чисте джерело. Повністю в енергії творіння, біле, це сильне променисте, і енергії любові. То як це джерело божественного творіння можна боятися? Кажуть, бійтеся Бога. Ну, я вже вам про це говорив неодноразово, так? От. І повірте, з тих, хто навіть от слухає мене, і от ми з вами спілкуємось про такі речі, і ви це розумієте, це вже є знак того, що, ну, ви прагнете до цього духовного росту, розвитку. І повірте, ви в ті нижчі світи не попадете. А в нижчі світи попадає той, хто це як мінімум все заперечує, хто веде людей до якихось незрозумілих там, а, таких, знаєте, гностики, агностики вони називаються, так, таких чисто заземних матеріалістичних якихось теорій і так далі. От, або навпаки робить багато поганих речей. Ну, ви самі знаєте, які оті всі, там, хто краде, хто маніпулює, хто там всякими нечистими справами займається. Ну, самі знаєте, бреше, обманює, заздрить, ну і що поїхав, там ненавидить, оце все, хто живе на тих частотах. Ну, вищі світи для таких душ закриті. От і все. Ось, сьогодні розговорилися, розговорилися. Так, це мій шлях, моя місія, я нею продовжую йти викон-, її виконувати її якісно, наскільки я можу, вмію, знаю, скільки мене мої духовні провідники ведуть. І як ви мені колись писали, дуже мудра фраза, теж, е, нагадаю її, собаки гавкають, а караван іде. Ми з вами караван, який йде, а які там собаки гавкають, хай собі гавкають.
Це мало хвилює. Ну, якось так. І, ви знаєте, простір дуже гарно все балансує, особливо цього року, особливо цього року. От. Ну, таке.